Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні знов буду малювати краєвид в чудовій програмі для малювання, яка називається krita. Рекомендую цю програму всім, хто займається малюванням, як початківцям, так і професіоналам. Тут багато гарних пензлів із коробки, а ще можна зробити свої, чи скачати готові. І все це безкоштовно. Ні, ну можна, звісно, донатити розробникам, бо вони роблять топовий інструмент для художників. Отже, традиційно малюю швидесенький краєвид, десь за годину, думаю, впораюсь, та ще й на одному шарі, бо це прикольно. Ідея для пейзажика проста. Дерева, річка, каміння та сонячний настрій із контрастними кольорами. Тож дивіться далі процес малювання, а я трохи помовчу.
Сподіваюся, вам сподобався цей пейзажик та відео в цілому. Якщо так, ставте вподобайки. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього.